То результат бійців без страху та докору. Четверо вихованців спортивного клубу Кіровоград ММА» повернулися з відкритого турніру в Одесі із золотими медалями. Чотири чоловіка, чотири золота. Я дуже доволен. Те, що ми наробляли, в принципі, те, що я надавав на тренувальному процесі, ребята все делали. В принципі, слышали мене замечательно, то що я хочу добитися від них. Тобто, Слышать, тільки тренера. Чемпіонами змагань стали Микола Бірко, Руслан Москаленко, Сергій Недзельський та Данило Воронін. Сергій Недзельський в Одесі переміг у трьох поєдинках. Перший бой взагалі легко вдався у мене. другий пришлось немного працювати, Сделали болевой мне на руку, но я сумел вибратися. Третій тоже финал был важкий, но сумел выиграть. Двох суперників поклав на лопатки у вазі до 66 кілограмів Руслан Москаленко. Було два суперника, вони були одеські там з різних клубів. Перший досрочно був швидко. Попав йому і добив в партері вже і закінчився, Він був найсильніший. А другий вийшов більш слабий, неопитний І так досрочно теж закончив. Просто чуть дольше з ним дрались. ММА Руслан обрав через універсальність цього виду єдиноборств. Займаюся вже три роки, але подобається мені це. є роботи. Ну, поділяють достіження, десь чогось хорошого виступати на високому рівні. Я думаю, якщо прилежить труд і усилля, то все буде. Одразу після повернення з Одеси наші земляки продовжили тренування у рідному клубі. Витривалість один із головних факторів успіху бійця ММА каже тренер клубу Сергій Обзор. ММА это такой разносторонний вид спорта. То есть это комбинированный вид единоборств, тут и ударная и борцовская техника. И плюс ко всему, тут должна быть очень высокий функциональный порог выносливости. Поэтому ми розвиваємо не тільки ударну і технику, техніку, але функционально пацанов тренируем. тренуємо. Тобто і фізику повышаем, і выносливость в тому числі. Крім Кропивницького, цей вид спорту вже розпочинають розвивати і в Олександрії. Олександрія вроді якби как бы вже готова співпрацювати іменно в направлені вот. ну, У нас в клубі, в нашому непосредственно чоловік 50-60 є людей, які радують. Как бы я не займаюся рекламами, люди самі приходять. И... Радують, що не на вулиці, а в спортзалу приходять і тренуються. Сьогодні тренери клубу готують спортсменів до молодіжного чемпіонату України, який відбудеться на початку року. Ми зараз дуже активно готуємося в такі ось турніри. Всі іщем, де ближайше по, по можливості, по виїжджаємо, якби обкатуємося. основна задача для нас це чемпіонат України і потрапити зборною да, тобто України. Тобто зараз є така у мене Чоловік 5-6, десь, мабуть, таких, які реально можуть стати чемпионами і показати результати. Хлопці вже заслуговують потрапити до складу збірної України. Впевнений Сергій обзор. Я не думаю, що нужно ще много времени. Я думаю, що ще полгода обкатки і они готові повністю. У них є все, все задатки для этого. Если бы ви посмотрели их перші соревнования і вот эти, то ви б не узнали їх просто. Прогрес на лицо. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Новини спорту. we <laughs>